Усім привіт-привіт! Ви на каналі бьютімакарон, я бьютімакарон, але для своїх просто Аня. У нас сьогодні з вами дуже така цікава, я би навіть сказала, інтересна темка. Якщо ви зрозуміли, звідки ця відсилочка, то напишіть в коментарі. То що ж таке цікаве ми будемо сьогодні робити? А ми з вами сьогодні розпакуємо коробочку, наповнення якої я, чесно кажучи, і не знаю. Знаю лише один єдиний продукт звідти, а цілих 5 для мене це повна загадка. Я ще не відкривала коробку, точніше, я її вскрила від скотчу, прорізала скотч і подивилася, що наповнення є. Не піднімала папірчики, не піднімала упаковку. Просто подивилася, що там взагалі щось є в тій коробці. Чесно кажучи, у мене дуже приємні перечуття, бо коробочка достатньо велика, важкенька, і там, мабуть, буде щось гарне і прикольне. Тож, що це за коробка? На цьому каналі ми з вами вже бачили отаку от коробочку. Точніше, коробочку от з такими от зірочками, і якщо ви бачили, то ви розумієте, що це за бренд. Ну, або ви прочитали просто в назві цього відео. Це коробочка від Jeffree Star. Jeffree Star кожного сезону чи раз на декілька сезонів випускає Mystery Bag. В чому ж суть цих самих Mystery Boxів, Mystery Bagів? Є від 2 до 4 розмірів коробочки і від 2 до 4 форматів цін. Від там 25 доларів, мені здається, до 200. За 25 доларів, наприклад, ви купуєте коробочку і отримуєте наповнення в ній, ну, плюс-мінус там на 50 доларів. Тобто ви заплатили 25, отримуєте продуктів на 50. Але основна особливість в тому, що ви не знаєте, що приїде вам в цій коробочці. Тобто вам кажуть, що там буде, наприклад, 5 продуктів. І це може бути 5, 3 помади, один блиск, один олівець для губ. Чи там 2 помади, один скраб для губ, один олівець, одне дзеркало, я не знаю. От, і так само з усіма форматами цих коробочок. Тобто, звичайно, за там 200 баксів, коли коробочка, там в наповненні вже і одяг, і аксесуари, ну, тобто не тільки косметика. Наповнення невідомо до того моменту, як користувачі не почнуть отримувати свої коробочки і не почнуть викладати в соцмережі їх наповнення. Тобто це головний такий прикольчик. Хоча ні, головний прикольчик в тому, що Джефрі для своїх коробочок зазвичай розробляє якісь лімітовані товари, продукти. Не завжди це косметика, іноді це якісь аксесуари, наприклад, у зимовій коробочці, мені здається, чи у коробочці до Дня Святого Валентина у нього були такі, знаєте, для дзеркала Ой, для дзеркала, для телефона зачіпка, ну, не селфі-кільце, у нього була селфі-зірочка, тобто такий підсвічувальний пристрій, який можна зафіксувати на телефоні у формі зірочки, який буде вам підсвічувати там обличчя, коли ви робите селфі. Чи якісь поп-сокети, тримачі для телефону, чи якісь там футболочки, худі. Але, звичайно, це там аксесуари мати від бренду приємно, особливо якщо вони лімітовані, але найкраща штука – це коли ти отримуєш лімітовані саме косметичні продукти. Зазвичай Джефрі, якщо він робить якісь відтінки чисто для mystery box ів, якісь продукти чисто для mystery box ів, то їх потім неможливо отримати ніяк. Їх неможливо купити на сайті, лише там, якщо хтось перепродає там, на eBay, чи там, якщо ваші знайомі десь перепродають, це єдиний варіант. Але минулого року, мені здається, влітку Джефрі випустив Mystery Bag, в якому в середній і великій коробочці була палетка Star Ranch обов'язково. Тобто це було відомо, що у цих коробках буде нова палетка. І він сказав ще під час анонсу цих бегів, що перші, хто отримує цю палетку, це будуть люди, які замовлять Mystery Bag. Для всіх інших буде ця палетка доступна до продажу там, через якийсь час. Боже, який піднявся хай, коли ця палетка потрапила у вільний продаж, і люди, які купували mystery bag и, такі: а що, це не ексклюзив? А що тепер всі можуть купити ці палетки? А як так? А що? Ну, коротше, люди самі не слухають, що говорить власник бренду і що говорить офіційна комунікація бренду, то, ну, хто винен, якщо вони не слухають? Отож, що ж він придумав на цей раз? На сайті Jeffree Star Cosmetics наразі можна знайти такий собі пункт, який називається Mystery Treat. Його вартість всього $6, і ви можете покласти їх собі в корзину, я думаю, що нелімітовану кількість. Ну, бо я бачила, що люди замовляли собі і по 30 таких айтемів, і по 5, і по 10. Ну, тобто ви кладете собі в корзину енну кількість цих Mystery Treat, платите за кожен $6, і коли ви отримуєте свою посилку, ви бачите, що кожен з цих Mystery Treat – це якийсь продукт з бренду Jeffree Star Cosmetics і навіть Jeffree Star Skin. Тобто можна отримати як доглядову косметику від Jeffree, так і щось з декоративки. Я так зрозуміла, що можна ще отримати і якісь аксесуари, я не впевнена щодо там одягу, але, мабуть, щось таке дрібне. Плюс бачила у когось навіть іграшки для тварин, тобто для собак чи котів, бо у Джефрі є ще бренд Jeffree Star Pets, і якісь там м'ягенькі такі невеличкі іграшки також людям траплялися.
От я вирішила, що я не можу пройти повз такої лотереї безпрограшної. Я хочу подивитися, наскільки я фартова і що мені Jeffree Star надійшло, якщо я замовлю декілька таких Mystery Treats. Скажу, що в коробочці ці в мене 5 цих Mystery Treats і один продукт з аксесуарів, який я вже колись замовляла, але. Ну що, давайте дивитися. Розпаковка. Отож, показую вам коробочку. Чомусь зараз всі замовлення приходять в коробочці від Jeffree Star Skin. Не знаю, мабуть, їх позамовляли дуже багато. Як завжди, купа папірців. Давайте ж дивитися. Боже, мені настільки цікаво, ви собі не уявляєте. Я так люблю всілякі mystery bag и, це просто аж до трясучки. Мінус замовлення mystery bag ів, великих саме от коли коробки, для мене особисто в тому, що більшість продукції Jeffree Star у мене вже є. Тобто зазвичай, коли ти береш якусь цікаву велику коробку, то там 100% буде якась велика палетка, а в мене всі палетки є. Інколи і велика, і маленька палетка, а в мене і великі, і палетки, <laughs> і великі, і палетки, і великі, і маленькі палетки вже є, і тому, ну, коротше, просто потім треба або дарувати їх комусь, або знаходити нових власниць і перепродавати. Я все це так не люблю, я люблю отримати і користуватися. Тож, давайте дивитися. Папірці, о, якась новенька, бачите, листівочка з Jeffree Star на фоні цієї мухоловка. Це дуже прикольна така рослинка. Ну, як завжди. Коротше, Джефрі у своєму стилі мені подобається. Так, що далі? Що далі? Папірці. Далі, ой, чек на покупочку. Я не буду показувати, бо тут адреса, і мені можуть забанити відео через те, що я особисті дані буду світити. Тут 5 Mystery Treat, так я правильно запам'ятала, і один пакуночок з тим, що я замовила з конкретних аксесуарів. Я пропоную зараз трошки я покупаюся, думаю, що я навпомацки знайду те, що я замовляла, і те, що я знаю, і покажу вам це в першу чергу. Ось сьо. Так, це трубочки. Трубочки для коктейлів від Jeffree Star Cosmetics з колекції Cremated. Це, мабуть, 2020 рік. Ну, коротше, неважливо. У мене вдома в Харкові вже є набір трубочок металевих від Джефрі, вони рожеві, це чисто його класичний iconic рожевий колір, і я ними навіть регулярно користуюся. Мені дуже подобається пити якісь напої вдома через трубочки, а купувати паперові чи бамбукові, чи тим паче пластикові не хочеться, хочеться мати щось постійне. Я побачила, що на них знижки були, вони мені обійшлися цей набір, зараз скажу, Мені щось здається, що типу 9,99 доларів. Так, зараз з новим курсом це задорого, але що? Захотіла і купила. Що ви мені зробите? Коротше, трубочки і трубочки. Тут три трубочки, ні, чотири трубочки, три з них отакі от заокруглені, одна рівненька. І, ой, є ще щіточка для того, щоб ці трубочки мити. Дуже, до речі, класна штука, бо не завжди в цих наборах ця щіточка є. Ну, повірте мені на слово, щось вона не хоче вилазити з упаковки. Коротше, отак от. У мене тепер є у Вінниці набір трубочок, можна собі купувати або готувати коктейлі і ненавидіти русню під якийсь смачненький коктейльчик. Сподіваюся, ви мене підтримаєте в цьому бажанні. Так, далі найцікавіше. Я тепер буду копирсатися у цих папірцях, тут вам трошки шурудіти і просто навпомацки рандомно витягати якісь продукти. Показувати вам, будемо дивитися, чи воно того варте, чи воно того не варте. Так, щось, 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 щось. Ага. Phone ring. От така от штукенція. Зараз дістану. Я бачила у когось його в mystery bag ах, о, не в mystery bag ах, це Mystery Treats. Не впевнена, що це щось старе, бо мені здається, його анонсували як один з нових продуктів. Тут липка така, бачите, треба буде зідрати, мабуть, як двосторонній скотч. І отаке от кільце. До речі, воно все металеве. Зазвичай такі штуки роблять з пластику, а це все металеве. Дуже таке собі непогане за якістю. Не знаю, скільки це коштує і чи можна це купити окремо, але за якістю непогано, але мінус в тому, що я не дуже люблю такі штуки. Мені не зрозуміло, мені не треба тримати телефон за якесь кільце додаткове, щоб ним нормально користуватися. Але, ну, спробую, чому ні, в мене приліплю собі на якийсь чохол, спробую, як мені взагалі з такими штуками живеться і користується. Прикольно, не знаю, знову ж таки, не знаю, скільки воно коштує, але за 6 баксів така доволі якісна штука, навіть дуже ок. Зараз буде дуже, <laughs> дуже неприємний момент, бо якось отак. <laughs> І ще два просто от, і ще два кільця для телефона. Таких самих. Просто Те ж саме. Звичайно, ви коли замовляєте Mystery Treat, то отримуєте отаку от полотнище тексту, в якому йдеться про те, що, чесно кажучи, вам ніхто нічого не винен, і там можуть бути і повторки, і можуть бути кольори, ті, які особисто вам не підходять. Але, чесно кажучи, я думала, що повторки будуть, якщо ти там замовляєш від 10, наприклад, штук цих Mystery Treats. Але коли ти замовляєш 5, ну, мені здається, що можна було б вже і 5 якихось різних продуктів покласти, а не так, щоб тут було... Де воно? А не так, щоб тут було, бляха, 3 однакові продукти, причому це навіть не косметика, аби це було 3 помади, там, червоною, чи навіть чорною, чи білою, то це було б набагато простіше, мені точно було б кому подарувати їх, чи розіграти, чи продати на своїй барахолці. Ну, давайте, я не знаю, напишіть, чи актуальна комусь така штука, чи може це розіграти просто серед коментарів, чи в інстаграмі. Ну, я не знаю, що з цим просто робити в такій кількості. Звичайно, можна приклеїти на кожен свій чохол такі кільця, але, ну, воно мені не треба. Що робить? Напишіть в коментарях, що мені з цим робить. Давайте подивимося, що ще нам надіслав Джефрі, і я вже знаю, що це помадка. Це одна з його класичних формул Liquid Matte Lipstick, відтіночок Redrum. У мене така точно є. Не пам'ятаю, чи в повному розмірі, чи в мініатюрці з набору, але, ну, я не такий великий фанат червоних помад, і мені не треба ще одна у великому форматі, тому я точно її чи розіграю, чи подарую, чи просто продам. Але класна штука, якщо я не помиляюся, то коштує вона чи 16, чи 18 доларів наразі. Отримати її за 6, ну, це доволі вигідно, тому лайк. Останній mystery treat мене бентежить, бо це, очевидно, палетка. Такої форми може бути тільки дві палетки. Це може бути або Cremated, або Jawbreaker. Cremated – це ота сіра, похоронна, а Jawbreaker – це різнокольорова. Що та, що та палетка мені подобається, що та, що та палетка в мене є. Але якщо це Cremated, чесно кажу, коротше, Cremated – це чомусь вона мене бентежить, точніше, ні, не бентежить, чомусь вона просто якось останні місяці 4 моє сердечко так і прагне палетку Cremated. Не було можливості її відправити з Харкова у Вінницю, точніше як, можливість завжди є, але я дуже боюся відправляти саме палетки, саме тіні, бо нова <laughs> пошта буває Буває дуже сурова і, чесно кажучи, дуже боюсь отримати биті палетки. Я вже навіть думала регулярно на палетку Cremated, і на сайті Jeffree були знижки, і у дівчат в магазинчиках Instagram теж я бачила знижки на цю палетку. Ну, звичайно, вона там не 3 копійки коштує, але такі ціни, які можна було б вже взяти, психонути і купити цю палетку. Але <laughs> якщо вона мені потрапила як mystery treat ще й за 6 баксів, ну це просто перекриє всі мої страждання щодо цих от трьох однакових кілець на телефон. Ну, давайте дивитися, схрестимо пальчики, щоб це був саме Cremated, а не jawbreker, бо jawbreker я точно залишати собі другу не буду. І це jawbreker. Звичайно. Звичайно. Ну, це просто, ну, я не могла. Я просто не могла отримати те, що я бажаю. Звичайно, ця палетка також дуже круто її отримати за 6 баксів. Взагалі просто офігезно її отримати за 6 баксів, якщо її у вас ще нема. Подивіться, вона дуже гарнесенька, рожева і всередині має дуже гарні кольори. Ще, до речі, основний класний момент цих палеток Cremated і Jawbreaker від Jeffree Star, що можна зробити отак от. З дзеркалом, повністю його загнути, і воно вам не заважає. Подивіться, яка гарна палеточка. Хтось каже, що вона як крейда, але це чиста неправда. Вона дуже приємна в роботі, в ній дуже яскраві, класні кольори. Особливо, якщо ви використовуєте підложки, то не будете мати ніяких проблем. <laughs> Але я хотіла Cremated. Блін. О, боже, отримати за 6 баксів палетку, яка так коштує десь 52 чи щось, чи 56, і нити, що вона не така. Ну, отака от я. Я думала, коли отримала коробку, вона така доволі важкенька була, і я, чесно кажучи, думала, що там буде дзеркало. У мене є дзеркала від Джефрі, два, мені здається, одне тут в Вінниці, одне вдома в Харкові. І я думала, ну, якщо це буде якесь прикольне дзеркало хеллоуінське, там з колекції Weirdo, там такі вони чорні, з павутинками, з якимись крапельками, то ну, буде прикольно. І коли зараз відкривала, я відчула, що це точно не дзеркало, бо у дзеркала дуже велика коробка, така вона б була помітна в цій коробочці. І я зрозуміла, що, мабуть, там якась палетка. І от я, йшовши, знімаючи це відео, я так себе настраювала, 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 що може це Cremated, може це Cremated, може мені все ж таки пощастило, і в мене буде Cremated, я буду фарбуватися кожен день. Ну, але ні. Але ні, це jawbreker.
Клас. Ну, палетка реально теж суперська, але просто мені... Ну, от зараз у мене не настрій на кольорові мейки. У мене взагалі ніколи не буває настрою на кольорові мейки. Але, ну, що робити? Не. Наявність цієї палетки у мене означає тільки одне, що скоро в нас буде барахолочка нова на аккаунті бьютімакарон в Instagram. Підписуйтесь на мій основний Instagram Макарончик 4, там я зазвичай анонсую усі мої розпродажі, усі мої барахолочки косметичні. Я поставлю якусь мінімальну ціну за цю палеточку. Якщо ви зацікавлені у її придбанні, будь ласка, моніторте ситуацію. Не обіцяю, що цей розпродаж буде завтра, але найближчим часом, я думаю, я зберуся і розпродам деякі свої косметичні продуктики. Отака от розпаковочка вийшла. У нас палетка, у нас три отакі от кільця для телефону і у нас червона помадочка. Якщо перераховувати на те, скільки я витратила, грубо кажучи, я на це $30. На це от $30. А вартість загалом точно більше, ніж 60-100%, і я не знаю, скільки коштують оці штуки. Ну, тому думаю, що близько $100 коштує це наповнення. Я заплатила всього 30, наче і не переплатила, але сказати, що отримала велике задоволення від цього, не скажу. Але добре, що я хоча б замовила разом з цими Mystery Treats трубочки, буду мати класні трубочки. Ну, отака от розпаковка. Не завжди, коли ти замовляєш якісь mystery bag и, якісь б'юті-бокси, не завжди їх наповнення тебе влаштовує на всі 100%. Але не можу сказати, що тут було щось погане. Просто це те, що наразі не дуже потрібно мені. Сподіваюсь, що це відео було вам цікаво, я вас трошки повеселила, ви разом зі мною попереживали щодо наповнення цього mystery bag у такого імпровізованого. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, написати коментар, обов'язково підписатися на канал, якщо ви досі цього не зробили. Також підписуйтесь на мій Instagram, Telegram та TikTok, там регулярно виходить новий контент. І пам'ятайте, що краса – це не тільки про косметику, це про те, що отут. Бережіть свою красу, донатьте на ЗСУ і слава Україні!